Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь з нами, милість Його навіки, мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть поради царя Давида, записані в 37-му псалмі. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу твою свою, і на нього надію клади, Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Коли труднощі та випробування приходять в наше життя, коли ми бачимо видимий тріумф недобрих людей, коли відчуваємо безпомічність від теперішньої реальності, журбу підкрадається до серця, щоб пустити в ньому гірке коріння. Ворог душі нашої підливає масло в вогонь і навіть часто не просто краде нашу радість, а навіть вбиває у нас бажання жити. Легко через біль, бажання помсти забути Божу благість та любов до нас. Цар Давид не раз переживав подібні почуття. Саме тому він в 37-му псалмі радить нам не журитися через лиходіїв, нагадуючи, що вони скоро зів'януть. Які б мотиви злодії всіх часів, включаючи сьогоднішніх російських агресорів, не виставляли на показ, як би вони не прикривали своє зло благими намірами, Писання нам нагадує, що немає створіння, щоб сховалось перед Богом, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Євреїв 4:13. Уявіть собі, що якщо за кожне необдумане слово дамо відповідь в день майбутнього суду, наскільки більше дадуть відповідь усі, хто роками планують і ведуть інформаційну війну, через яку обманюють і затуманюють людський розум, щоб створити зло та чинити волю дьявола. В Євангелії від Матфія 12:35-37 Господь Ісус попереджає, що добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зо слів своїх будеш виправданий і зо слів своїх будеш засуджений. Відповідно 7-го псалма, наш Господь праведний суддя, суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. 11 вірш. Надолужить він гнівом своїм ворогам згідно з учинками їхніми, своїм супротивним заплатою. Островам надолужить заплату.
Ісая 59:18. З іншого боку, ми, як Божий народ, який представляє Україну перед Богом, віривши в наше право та обов'язок захищатися від ворога зі зброєю у руках, розуміємо, що перемога приходить лише від Господа. Ми готуємо коня на день битви, робимо те, що залежить від нас, і чекаємо, що Господь дасть нам не просто мир, але повну і абсолютну перемогу над агресором та вбивцею нашого народу. Отримуючи допомогу та зброю від інших народів, ми надіємося на Господню ласку, благодать, захист та прихильність для перемоги. Бо якщо у нас буде в руках найкраща у світі зброя, але Господь не нахилить до нас своє обличчя, ми не матимемо надії. Єремія, пророк, який свого часу попереджав про вигнання, яке мало стати непокірних ізраїльтян, сказав: «Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить ременом своїм слабу плоть, а від Господа серце своє відступає, його відступає, і він буде, як голий той кущ в степу, і не побачить, щоб добро прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його». 17:5-7. Ті, хто довіряють лише людині, лише армії, лише союзникам, лише зброї чи будь-чому фізичному, приречені. Вони неминуче будуть підведені та переможені. Проте той, хто покладається на Господа, буде в безпеці навіки. Іноді в житті Бог змушує наші стіни руйнуватися. Він змушує все, на що ми покладаємося, розвалюватися. Тому що лише тоді, коли ми втрачаємо надію на всі наші надійні фізичні засоби захисту, ми справді вчимося довіряти Богові. Сьогодні ми можемо вирішити повністю довіряти Богові і залишатися в мирі, знаючи, що Він є джерелом нашої безпеки і тримає нас у своїх руках. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія Його. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, всі ми добре розуміємо, Господи, і ті, хто на передовій, і ті, хто в тилу, ті, хто виїхали, ті, хто всі, Господи, ми розуміємо, що якби не Ти, то нас давно б вже б з'їли люди, Господи. Нас давно б вже розірвали б на куски Україну, кожного, кожну родину. Господи, але милість Твоя сьогодні. І ми не хочемо покладатись на якісь фізичні речі. Ми покладаємось на Тебе. Тому ми розуміємо, що якщо Ти благословиш, то буде благословіння. Господи, не забери руки Твоєї від України. Не, Господи, закрий лиця свого від України, від нашого народу на всякому місці. Ми потребуємо дуже, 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 дуже потребуємо Твоєї милості, Твоєї ласки, Твоєї благодаті, Твого втручання в цю війну, Господи, ще більше, щоб Ти втрутився, щоб Ти спас, Господи. Я вірю, що Ти в одну секунду можеш це зупинити. Я знаю, Господи, що Ти знаєш, Господи, і я знаю, що Ти хочеш, щоб ім'я Твоє було прославлено більше всього і більше всіх, Господи, щоб всі наші ідоли руйнувалися і на що ми покладалися, стіни руйнувалися. Але ми сьогодні визнаємо, Господи, нема нічого, нема на що покластись або опертись, Господи. Тому ми повністю довіряємось Тобі і просимо, Батько добрий, Батько наш України, помилуй нас, спаси нас, визволи нас від наших ворогів. І хай прославиться ім'я Твоє дуже потужним чином, як в Україну, так і через Україну, Господи, по цілому світу. Ми довіряємо Тобі і дякуємо, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.